Ох! Телефон падає з рук. Вітаю всіх! Під'їжджаю до міста Suhl. Замовили мені огляд Шкоди Октавія. І стоянка Kaufmann Automobile. Крайній раз я був десь в 2015 році на цій стоянці. Хто у мене довше на каналі, пам'ятає, я купив собі Passat B7, Highland B7. Чи Highline. <laughs> Highland це Tesla. Highline Passat B7. Гарний такий Passat у мене був. 450 з лишнім тисяч, я його з пробігом 450 з лишнім тисяч продав. Я його і купував, там було десь 270, не знаю. Але купував якраз на цій стоянці, куди я зараз їду. Kaufmann Automobile. Стоянку цю, хто після розвалу Союзу їздив за машинами, дуже знають. Особливо ковельські. Ковельські сюди їздили. Яша, власник стоянки, зараз то він крутий вже, німців набрав на роботу продавцями, сам вдома тільки сидить. От. А раніше Яша сам продавав, бусами займався. Ковельські їздили хлопці, перепродували в Луцьку і в Ковелі на базарі. Тоді ще в Ковелі був навіть базар. Багато, дуже багато українців їздили до цього Яши в місто Suhl. У нього завжди були класні ціни. От яка велика Німеччина, ну але бар'єр на той час у всіх був з мовою, а Яша сам з Радянського Союзу теж. От, і мову знав, і машини мав. Ну, машин завжди було в Suhl багато, і зараз немало купується, хоч це і ДДР. До речі, якщо маєте щось в Suhl, якусь машину, то я от під'їжджаю, 3 кілометри осталось до Kaufmann Automobile, це центр майже Suhl. Можна зробити паралельний огляд на Kaufmann Automobile, я там посилання під відео залишив. І можна На іншу стоянку в Zul поїхати. Тут немало є автомобілів. Хоча це і ДДР, як я завжди кажу, що не шукайте, але Suhl, от місто в горах, особливе. Бувають нормальні варіанти тут все ж. Може, ковельські дивляться відео. Сюди часто їздили брати Каплунці, Сімірей, Цукерик. Ну, коротше, всі ковельські, як це називають зараз? Перекиди, <laughs> перекиди. Дали ім'я перекиди. Всі гонщикам заздрять, йоли-пали, з тих часів. Хоча це дуже непроста робота. Всім дають заробити. Брокерам, митникам, майстрам, хто ремонтує машини. Ну, абсолютно всім дають заробити, а самі, повірте, нерідко виходять на свої гроші. І ще й податкова докопується в той час, коли немає варіанту офіційного бізнесу автомобільного. Це я вам відповідально кажу, тому що в свій час відкрив спеціально автомобільну фірму, хотів таки в Ковелі почати. Весь час на кордоні Німеччини з Польщею, в Німеччині на базарах. І тут в один якось мені захотілося, довго не був в Україні, отак тільки приїжджаєш водки попити і назад в Німеччину. І тут така у мене <laughs> з похмілля дурна ідея створилася, зробити офіційний бізнес в Україні. Відкрив фірму, Автолайн 24 називалась, можете перевірити, вона є в інтернеті. За 2 роки я не зміг провести жодної офіційної операції. От. Ну, фінансової операції. Жодної. При тому, що підключив всіх бухгалтерів, знайомих, ну, нереально продати навіть одну машину в Україні офіційно. І це досі, до сих пір. Я це особисто Зеленському якось при зустрічі випадковій говорив, що зробіть нормальний офіційний бізнес в Україні, і буде купа грошей йти в бюджет, які зараз розходяться туди-сюди.
От. Але там такі костилі, наприклад, обов'язковою умовою є контракт. Навіть хочете купити один автомобіль і продати в Німеччині. Контракт. Зараз, до речі, під'їжджаю вже до Kaufmann автомобіля. Скоро. Треба написати з фірмою-продавцем контракт. А контракт вам тільки всі біля скроні пальцем покрутять, коли ви схочете контракт. Тому що є купча, ну, договір куплі-продажі, і все, більш нічого нема в їх. От. Це один костиль. Другий костиль – це <laughs> в купчу має бути запис про походження автомобіля. Це нове придумали таке. Дурне, нібито для того, щоб захистити від автомобілів, які з Раші. Так. Kaufmann автомобіля. Бачите, переді мною я не туди заїхав, а треба вокруг заїхати. От. Коротше кажучи, так я й не зробив жодної фінансової операції. І прийшлося закрити фірму і далі працювати в Німеччині. Ну і в Німеччині офіційно відкрили фірму, бо раніше базари, покупки, продажі, а зараз давно вже офіційно. Ось, я вже на Kaufmann автомобілі у Яші. Пам'ятаєте, ну це коли їздили в 90-х, Яша ще не був такий крутий, а зараз він дуже крутий. Гляньте, в нього тут і майстерні, і все, що хочеш. Так, паркую я машину. Октавію, де вона тут знаходиться? О, я ще Тесли тут теж є. 10 років, рахуй, не був тут уже. З білим салоном. Рестайлова Тесла. Скільки вона коштує?
Коштує 19 900. Ну, враховуючи білий салон, 71 пробігу. Непогана машина. От гляньте, який салон. Білий салон і ідеальний. Hallo. Ja, möchte fragen diese Octavia.
Was hier mal Wollen Sie anschauen?
Ja. Ja, möchte, geben Sie mir Schlüssel.
Ich hole mal Schlüssel, Moment.
Ja. Працівники Яша німці. Прикалується Трабант з ГДРу. От. Совдепії були, робили які машини. Німці все рівно краще, ніж в Совдепії були машини. То у них хоч своє, а совєти все здирали. А це пластмасова машина. Катались колись на таких, і навіть ганяли в Ковель на продаж. Да. Круто у Яші. Дзеркальні стелі. Вон ретро якийсь автомобіль в нього ще є. Мотоцикли, Ява даже є. Скільки їх було багато колись. Якщо на Kaufmann автомобіля щось знайдете, може, хтось тільки долучився до відео, то 50 євро буде огляд. Телефонуйте, телефон в контактах знайдете. Ja. Wo diese Auto?
Ist entweder hier, da hinten oder hier.
Ага, окей.
Probier mal.
Ich finde. Ja, danke. Дали ключики мені. Де наша Октавія? Ось вона.
Шкода Октавія Комбі 21-го року, 188 тисяч пробігу, 110 кВт, ДСГ коробка, автоматик. Кажуть, всі у нас робот, роботи всі в нас кажуть, то робот. Який робот? Роботизована коробка, ну, перемикається. От. Але це ж є автомат для всіх нормальних людей. Тільки для совдепівців робот. Ну, бачите, така машина не зношена. Гляньте, все виглядає достойно, не зашорхане, не запілене. Сидіння, гляньте, спиночка гарна, навернута вона така, нічого. З пам'яттю на кілька людей, на три чоловіки. Сидіння, все тут. О, кермо яке матове. От це машина. І модна у нас панель дигітальна. Два екрани таких. Ну, машина. Класна машина. Педалі не зношені. Ущільнювач теж в доброму стані. Ніяких слідів використання на карті задніх дверей. Сидіння взагалі ззаді не зношені зовсім. Ніхто тут не їздив. Абсолютно. Нове. Стеля не пошкоджена, не забруднена. Шкода, нема кнопочки. Так, тут у нас клей, трикутник, аптечка і добрий стан багажника. Ніяких подряпин зверху немає.
Ну що, подивимось по кузову. Слідів граду на даху немає. Кришка багажника в доброму стані. Бампер там, де він буває, подряпаний. Не подряпаний. Вон мінімальні. Раз, два, три пункти. Маленькі. І от тут ще. А так. Буває часто подряпаний бампер, коли на йому все возять. Ось тут ще знизу є. Ось така полосочка десь. Треба неї зарисувати. Все ззаді норм. Заднє крило, задня дверка. Порядок. Ось так треба дивитися вздовж, змінюючи кут обзору. І завжди при наявності вм'ятин вони будуть видні. При наявності якихось робіт завжди побачите, змінюючи кут обзору вправо, вліво, вверх, вниз. Нічого немає, нічого не робилось. Ну, якщо робилось, то супер професіонально. Професійно. Капот брудний, але не оббитий. Не ганяли на цій машині. Ось тут є сліди від камінчиків, отакі. А так, ні фара не піскоструєна, нічого. Так, знизу ця губа ціла. Ось тут мінімально камушком. Дурниця. Не ганяли на машині. Скло брудне, але сколів немає на склі і над склом, там, де вони бувають, сколів нема. Права сторона теж класна. Ідеальна машина. Немає жодної вм'ятини. Все в супері. Резина. Гума. Можна сказати, Практично нова. Goodyear гума. Так. Колодки, диски. Немає бережка взагалі. Тільки десь змінені. А то є сервісна книжка, кажуть. Є там сервісна, коли сервіс був. А тут буває таке, що повироботане. Тут теж нове. Нема бережка. Але там все записано. Car Vertical всякий там. Машину треба дивитися, не Car Vertical. Буває машина з двох зварена, а по Car Vertical все суперово. А тут не знаю, що по Car Vertical, але машина обслуговувалась. Це факт. Машина їздила на великій відстані. Да, вже перевірю для клієнта, для замовника огляду товщиноміром. Так, 133, 133, 141. Та по одному кліку достатньо, я, в принципі, обдивився. А для звітності замовнику огляду треба показати, що якщо десь елемент крашений, фарбований, перефарбований знайдеться, то можна детально обдивитися. Але я бачу, що нічого тут не фарбувалося. Так і є. Ну, якби сам колись машини не фарбував, то б треба був мені товщиномір. А так нормально і без товщиноміра. Так, відкриємо ще капот. Чи гляну, що там сервісні всіх цікавлять. Може є? Ага. Коротше, пачка сервісів, дигітальних, тюфи, сервіси. Не буду на цьому зупинятися. По-любому воно є. Гляну під капотом, дьорну. Це машина, це машина. От. Ніхто тут нічого не мив попередньо.
Вон, хто в машинах повний нуль. Ой, а що ж то запотіло, що ж то запотіло? Довожу до вашого відома, що мастило синтетичне, отак, капнеш отут, і через місяць буде отака пляма, да? А що ж там вокруг кришки там в мастилі? Ну, кришку ви виняли, мастило декілька капель вийшло, і буде навколо кришки вже все отак запотівше. Ну, коротше кажучи, нашим клієнтам, які нульові, які надивились диванних експертів, треба завжди мити мотора. Бо вони все тупо надивилися. Ага, мастилі не беру. Комп'ютером поміряли. Сажовий забитий. А машина просто не їздила останнім часом на дальняк. І він підзабитий. Треба на машині проїхатись хоча б на довгу дистанцію. І тоді провіряти. Бо ж для сажевого треба певні умови для того, щоб регенерація проходила. Блок керування не видає регенерацію робити, якщо не прогрітий двигун. Ну, там багато умов є. І він буде підзабитий. А проїдетесь на дальняк, ну, ще кришечку не закриваю капот, я буду обдивлятися більш детально, їздити. А попередньо замовнику огляду, якщо він дивиться зараз, не попереджував, можу сказати, що машина в класному стані. Якщо вона ще так їде, то буде взагалі добре. У Яші завжди були класні машини. Він не бере шрот, взагалі не бере, ні за які гроші. Хтось працює на машинах там підкрашених, підбитих, готує там щось біля фірми. А у нього всі машини ідеальні. Дивіться, рівненькі всі машини. Рівненькі повністю і не фарбовані вон. Бачу, ця бешечка. 15 рік, 166 пробігу, дизель 140 кВт, 13 900 з лючком. Біленька, гарна, не фарбована. Ну, дороговато, але ж це машини, ціни не для... Це для місцевого користування, і люди беруть краще дорожче заплатити, щоб потім не ремонтувати. В Україні то вигідніше дешевше зробити. 17 рік, 85 пробігу, Шкода. Citigo.
А що там на задворках у його є? Коротше кажучи, заходьте на стоянку, подивіться, що там є. А я буду дивитися детальніше машину, ну бо так з телефоном в онлайн-трансляції це трохи не то. Треба роздивитись машину детальніше, взяти прокататися. А попередньо паркувальних вмятин навіть немає. Декілька цих <laughs> подряпинок на задньому бампері від камінців, там ледве-ледве. Набагато краще, ніж середній стан. Рідина чистенька, колодки з дисками гальмівними поміняні. На колесах колісні диски алюмінієві не пошкоджені парковками. Нормальне авто. Буду випробовувати і дивитись детальніше. А ви телефонуйте, якщо тут знайдете щось для себе на Kaufmann Automobile, то я можу оглянути за 50 символічних євро, зробити огляд автомобіля тут. Все, до побачення, до наступних відео.